Валерій Легчанов, головний тренер «Енергії». Пане Валерію, вітаю вас із перемогою. Отже, ваш коментар до матчу, що сьогодні, за рахунок чого, точніше, в першу чергу вдалося переграти Черкасиобленерго?
Е, ну, ми готувалися, розуміли, що у суперника свої турнірні задачі, їм чим менше ігор лишається, вони вирішують ще попадання. Е, готували певні напрацювання, і був дисбаланс по четвіркам. Одна четвірка розуміла, за рахунок яких компонентів необхідно було створити, і вони й забили. Далі в нас ще є ну, проблеми, напевно, в організації гри, тому що десь спалахнули, ніби рахунок наш, грати по рахунку, щоб було менше емоцій, немає ще тієї солідності, класності, і пішли зайві емоції, ці вилучення, і мінус у нас травмований один гравець. Тому болівальникам, напевно, сподобалось, бо безліч гольових епізодів. В першому таймі нас не покарали, добре зіграв воротар. А так, в цілому є що розбирати, щоб до плей-оффу це зайве зачистити і е, більш класніше закінчувати, коли тобі дається рахунок і перевага в п'ять м'ячів була, і, а ми, на жаль, десь то не зрозуміли ось так.
От про це вилучення хотів би вас запитати, чому от ваш гравець в такій ситуації, здавалося б, зовсім безобідний, ну, зіграв грубо проти гри.
Був стандарт, і я не виправдовую ні в якому разі свого гравця, чи була провокація, не бачу, більше сфокусувався на фазі розбігання, був кутовий, напевно, треба подивитись відео, і чи була відмашка, чи була провокація, це більше, напевно, питання до того суддівського корпусу. Я думаю, подивимось, розберемось, і хочеться, щоб там, де будуть більш вирішальні матчі для нас, щоб ми розуміли, як діяти в тій чи іншій ситуації, щоб не попадатися. Але використали цей компонент в ігровому тонусі три в чотири, достатньо непогано, сподобалось, і потім забили самі, але хочеться ще раз повернути, щоб при рахунку в п'ять м'ячів ми так спрогресували, щоб було менше емоцій. Коли нічийний там чи там кубкове протистояння, одне, одна справа. Ми розуміли, що Черкасам необхідні залікові очки. І, на жаль, при створеному комфортному рахунку ми втягнулися в оці зайві непотрібні при такому рахунку для нас ці всі моменти ось так.
Дякую, успіху вам.